Несподівано зі мною почав ділитися тою капсулою. Ми найперше почали пити по пів. Він каже, щось мені та пів твоя замало, давай цілу. <laughs> Бо він відчув найперше енергію. Він у мене прикрий такий чоловік, і він е, електрик, і він хоче все, і то би то було вже це його. І е, він на тих драбинках весь час на ногах, бо вони тягнуть такі кабелі часто цей во. Це, по-перше, на ногах, це дуже тяжка нагрузка, е, і на руки, бо ти все то тягнеш. І в них варикоз родовий, щоб ви знали всіх. І в нього аж гулі такі, якби палець приклав на ногу, були такі аж гулі. Вони навіть тепер, мені здається, що трошечки встали. Я так шкодую, що на початку не сфотографувала. І ні раз за три місяці в нього не було судороги. Абсолютно ні раз. Я кажу, як ти замітив. І е, хочу сказати, що було два рази приступ. Він так якби відчув, що буде зараз приступ, бо то так ловить і так крутить ногу, і ви вже все, ви не можете нічого зробити, то така більше просто. І е, він якби ногою легонько повернув туди-сюди, відпустило, то були за, за три місяці такі два лише приступи. А останнім часом до того, то майже щодня вже були судороги, майже щодня. Як ти зараз в лікарню попадеш або з інфекцією, або з тим, щось треба робити. І я дякую Богу, що він мене послухав і почав пити. По-перше, судорогів нема. По-друге, у нас почала відновлюватися сім'я, стосунки. Бо у нас були ужасні стосунки.
Оце так. Це, це я перестала на дітей кричати.
Ми були вже сожителями в одній кімнаті, кажу вам, як є. Я просто ігнорувала його ці всі випади, мені вже все то надоїло, і я включала ігнор. Це теж недобре було. Е, друге, е, він дістав якусь таку силу, енергію. Йому не вистачало того кортизолу, того, я забула, як називається, радості, той гормон радості.
Гормон радості.
О, так, він його зараз має порядно. Я ж дивуюся, бо він такий, що він сам собі, а тут якось аж, ну, аж <laughs> любо мені, чесне слово, зовсім, якби я не за ту людину вийшла заміж, <laughs> змінився. Ну, направду, і то що лише за три місяці результат.
Але я дуже витривалий такий гормон радості.
І так, до третьої години він робив на роботі, а від третьої він вже просто до п'ятої ледве доробляв. І приходив і просто падав, все, засипав. Він е, дненський, субота, неділя, ми нікуди в Варшаві тут не ходили, ні, ніц, нічого. Я маю надію, що ми будемо ходити <laughs> всюди зараз, бо він міняється, міняється.
Міняється, міняється.
І цей, і він, все, він вже приходить, він зі мною говорить, з Настею налагодилося, з дочкою контакт. Зовсім не так. Я тішуся, що Елев почав, змінив стосунки. Не лише здоров'я, а стосунки.
А стосунки? У мене старший син зі мною.
Так що...